Ще ж ключик саме головне. Саме головне. Ну. Чи нафіг той ключик?
Привіт, шановні підписники! Сьогодні покажу вам відеозвіт нашої роботи. Ось вам проект показую. Я його створив для входу в будинок з двору. Ось це вигляд спереду. І зараз вам покажу ще вигляд, як має бути відкрита хвірточка. І ось вона. Вона відкривається з двох частинок. І реальність тепер. Це так вона відкривається. Правда, вона відкривається далі, так як і було заплановано. Але на відео я цього не показав чомусь. Так, ось так закривається. І у нас тут така защіпка цікава виходить. О, оп. І закрилось. Дякую вам за перегляд і оцінку нашої роботи.
Так.
Винтик з подвертом.
Ти знаєш, воно все одно не дасть зажати його до кінця.
Ну, всі, я думаю, всі по відео поймуть, <laughs> що це лажа з зажиманням. Що доведеться все рівно потім крутити.